Привіт, малята! Давайте з вами пограємо в гру «Бажання та потреби». Пропоную допомогти хлопчику Сашку розібратися в бажаннях та першочергових потребах. Давайте згадаємо, що ж таке бажання. Бажання – це те, про що ми мріємо, прагнемо здобути. А першочергові потреби – це те, без чого не можна людині обійтися. Вони вкрай необхідні та важливі для життя. Скейт. Як ви вважаєте, це бажання чи потреби? Так, це бажання. Без нього можна обійтися. Повітряні кульки. Подумайте, чи можна без них прожити? Так, це теж наші бажання. Вони не життєво необхідні для людини. Ліки. Як ви вважаєте, чи дуже потрібні ліки для людини? Так, без них ми не зможемо вилікуватися. Всіми улюблене морозиво. Але воно теж є нашим побажанням. Без нього можна і прожити. Світло. Як ви думаєте, це побажання чи потреби? Так, звісно, це потреби, тому що без світла ми не зможемо багато чого зробити. Хліб. Як ви вважаєте, це бажання чи потреби? Так, хліб дуже необхідний. Він потрібен для того, щоб людина не залишилась голодною. Молоко. Так, це теж потреби. Молоко дуже корисно для людини. Будинок. Так, це теж потреби для кожної людини. Кожна людина має де жити. Ведмежа. Так, це бажання. Це іграшка, яка відноситься до бажань. Тортик. Правильно, це теж відноситься до наших бажань. Одяг. Так, це потреби. Першочергові потреби для людини, для того, щоб вона не змерзла. Вода. Правильно, це теж першочергові потреби людини. Без води, як ви знаєте, людина не може прожити. Велосипед.
Велосипед? Правильно, це наші бажання. Як ви думаєте, планшет – це бажання чи потреби? Якщо ми беремо планшет для гри, то це бажання. А якщо він нам потрібен для навчання або роботи, то це потреби. Телефон. В сучасному світі телефон вже не являється бажанням, а вже являється потребою для кожної людини. Ви великі розумнички, тому що допомогли Сашкові розібратися, що таке бажання, а що таке потреби.